Попід гаєм з краю там стрілецька могилонька забута стояла. Мала, мала, невисокая, заросла травою. Там стрільчика поховали, як загинув в бою. Розійшлись два табори, і війна скінчилась, а під гаєм забутая могила лишилась. Тихо, глухо кругом неї, сумно тут довкола, хрест дубовий похилився із жалю додолу. Пасло дівча три корови у полю під гаєм, поглянуло на могилку та сплакало з жалю, бо братчика нагадало, що загинув в бою, і його десь поховали отак в чистім полю.
Поплакала і блавату синього нарвала, і з братчиків і дзвіночків віночок сплітала, сплела вінок барний, красний, із квіття живого, уквітчала ним могилу братчика чужого, і тихенько помолилась, і мов підмінилась, а могила не та стала, і мов звеселилась, і зозулька на край гаю вилітати стала, і щоранку щастя долю комусь то кувала. Кому, кому спитаєте? Тій любій дівчині, що стрілецьку могилоньку уквітчала нині.